Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді тривають важливі роботи з модернізації очисних споруд. Це один із найбільших інфраструктурних проєктів у сфері водовідведення за останні роки. Наразі вже майже підготовлено основні будівельні майданчики та змонтовано низку нових конструкцій.
На даний час виконані такі роботи, як очищення та монтаж і ремонт первинних відстійників в кількості двох штук, очищення і будівельні роботи по двох пісколовках. І найголовне, те, що нам дасть змогу працювати набагато швидше, це монтаж, заливка желез... залізобетона для обвідної лінії.
Один із ключових етапів, який зараз у процесі реалізації – монтаж обвідної лінії приймального відділення. Саме вона дозволить переадресувати потоки стічних вод на тимчасовий маршрут, аби мати змогу розпочати будівництво нових об'єктів. Паралельно проводиться встановлення нових колодязів і трубопроводів.
Тільки ми змонтуємо обвідну лінію, ми зразу всі стоки пустимо по цій обвідної лінії і зможемо розпочати заливку фундаментної плити для встановлення нового обладнання.
Комплектуючі для цього етапу наразі частково доставлено на об'єкт. Зараз ведеться розвантаження чергової партії деталей. Директор комунального підприємства зазначає, кожен елемент розроблено за індивідуальним проєктом, спільними зусиллями інженерів тепловодсервіса та фірми-постачальника і враховує особливості конкретної ділянки споруди. Також завершується демонтаж старої будівлі очисних споруд, що давно вичерпала свій ресурс і за своїми параметрами вже не відповідає сучасним вимогам. Крім того, вона заважає реалізації проєкту реконструкції і давно не несе на собі необхідного технічного навантаження.
Демонтовано основну будівлю, будівлю очисних споруд, ну, завершується демонтаж. І на її місці ж буде залита фундаментна плита, на якій буде стояти основна частина обладнання.
Зокрема, тривають роботи і над аеротенками. Вже очищено чотири коридори, які готуються до монтажу фільтруючих елементів. Також встановлено три колодязя, отриманих за кордону. Очікується решта деталей для завершення робіт по обвідній лінії. Ще один важливий напрям модернізації – заміна системи повітропроводів, які подають кисень до аеротенків. Старі металеві труби вже демонтовані. Їм на заміну прийдуть сучасні повітропроводи з полімерного матеріалу, стійкого до корозії та механічного зносу. Гарантія на такі труби – до шістдесяти років.
Також зроблений демонтаж всіх воздуховодів, які йдуть на аеротенки у нас. Там буде замінено на сучасні труби, на сучасні матеріали, яке більш стійке до цього середовища, яке є на сьогоднішній день.
Наразі швидкими темпами йдуть попередні паяльні роботи, що дозволять суттєво скоротити час подальшого монтажу нових повітропроводів і заздалегідь виконати надзвичайно великий об'єм робіт. Зокрема, найближчим часом очікується і надходження основного обладнання з-за кордону. Спеціалісти готують простір для нього і працюють максимально швидко, не припиняючи роботу навіть на вихідних.
На початку наступного місяця воно буде відправлено із-за границі до, за кордону до, до нас. Ну, тобто ми його очікуємо як таможні границі, ну, я думаю, кордон, я думаю, що в найближчих тижнях ми його вже получимо, і тоді ми зможемо розпочати монтаж цього обладнання.
Втім, попри активні темпи, фахівці не приховують. Виконання робіт ускладнюється тим, що реконструкція проходить без повного виведення очисних споруд з експлуатації. Суттєвим викликом є дефіцит робочої сили та спеціалізованої техніки і надзвичайно стислі терміни.
Дуже багато людей задіяно тут кожен день, також і в вихідні ми працюємо, бо ну, терміни дуже стислі. Сама головна складність – це те, що ми працюємо на діючих очисних спорудах. Це дуже ускладнює, уповільнює. Ну, другого виходу у нас немає. Не вистачає нам спецтехніки. Ну, не вистачає, приходиться десь замовляти її, тому що є такі роботи, які наша техніка, яка є в наявності, у нас не може виконати.
Реконструкція очисних споруд – не просто оновлення застарілої інфраструктури. Це стратегічний проєкт, що дозволить покращити якість очищення стічних вод, знизити екологічне навантаження на довкілля і забезпечити надійне функціонування системи водовідведення на десятиліття вперед.
До Дня захисту дітей по всій країні відбуваються особливі акції. У Миргородській громаді дітям із сімей, які потрапили в складні життєві обставини, та дітям загиблих захисників і захисниць України вручили подарунки.
Традиційно до першого червня, Міжнародного дня захисту дітей, відділом служби у справах дітей підготовлені подарунки для вразливої категорії дітей, які перебувають на обліку нашого відділу. Ці діти потребують особливої підтримки, уваги, турботи.
Один із найменших гостей заходу, маленький Тимофій, втратив батьків. Сьогодні завітав в управління освіти з бабусею та дідусем.
Дякуємо міській владі і представникам органів соціального захисту. Устроїли таке свято дітям, ну і нашому внукові, який який, на жаль, залишився без батьків.
Дітям сподобалася така ініціатива. Своїми враженнями з нами поділилася Діана Гуржій.
Дякую за ці всі подарунки, які ви робите всім дітям. Мені, як, як своїй сама дитині, мені подобається дуже.
Всі охочі могли сфотографуватися біля фотозони, яку працівники центру зробили власноруч. Вони хотіли подарувати дітям і їх родинам позитивні враження від даного заходу.
Зазвичай першого червня проводилися конкурси, концерти, фестивалі з подарунками для дітей. Робилося велике свято. В умовах війни важко влаштовувати свято, але працівники Центру соціальних служб намагалися все рівно створити святкову атмосферу.
Для реалізації ініціатив, приурочених до Дня захисту дітей, передбачено кошти в міському бюджеті.
Згідно програми соціального захисту і соціальної підтримки жителів нашої громади, в цьому році з бюджету громади було виділено майже двісті тисяч гривень на подарунки діткам з певних вразливих категорій, які їх отримають відповідно до свята.
У кожного з присутніх на цьому заході своя непроста історія життя. Центр соціальних служб Миргородської міської ради та відділ служби у справах дітей допомагають кожному, хто до них звертається.
Хочу щиро подякувати цій соціальній службі за їхню підтримку, людям, які цього потребують, так як і я навіть не знала, що є така служба, поки не, мене не коснулося. Мені надали дуже, дуже допомогу гарну. У мене п'ятеро діточок, і вони це також відчули, тому що я отримала цю психологічну допомогу. Мені настільки сильно допомогли, я дуже, дуже щиро дякую соціальній цій службі, що вона в нас є, що тут такі професіонали.
Дитинство – особлива пора. Це країна, з якої ми всі родом. Це відкриття нового, це світ фантазій, де найменша паличка чарівна, де дощ – це привід для радості, а не для скарги. Дитинство – це довіра до світу, це щира віра, що добро завжди перемагає зло, а мрії збуваються. Важливо зберегти його, бо діти – це не лише наше майбутнє, а наші щоденні вчителі щирості. День захисту дітей – це нагадування дорослим, що не дивлячись на складні часи, їхнє дитинство повинне бути радісним і безпечним. Сьогодні його вдалося зробити світлішим для багатьох родин.
двадцять восьмого травня у Миргородському ліцеї імені Тараса Шевченка відбулося традиційне свято «Гордість ліцею дві тисячі двадцять п'ять». Розпочався захід хвилиною мовчання у пам'ять про героїв, які ціною свого життя дали нашим дітям шанс вирости і стати гідними громадянами рідної країни. Гідність ліцею – це урочистості, присвячені відзначенню найуспішніших учнів, які впродовж навчального року прославили ліцей на міському, обласному та всеукраїнському рівнях.
Сьогоднішнє свято, яке ми називаємо «Гордість ліцею дві тисячі двадцять п'ять», це традиційне свято, що ми проводимо в кінці навчального року кожного разу.
вітаючи тих учнів, які показали неймовірні результати. Ми пишаємося своїми учнями, і це ще одна можливість сказати їм дякуємо. Вони не втратили жаги до знань, вони не втратили бажання перемагати, вони перемагають, вони радіють з того, вони рухають і нас вперед до нових звершень, до нових перемог, до нових успіхів.
Одна з найяскравіших зірок ліцею – Нечипаєва Дар'я, яка в цьому навчальному році стала призеркою Міжнародної олімпіади з географії, що проходила в Ірландії. Її досягнення – це гордість не лише Миргородського ліцею, а й усієї України. Дар'я також здобула призові місця на всеукраїнських олімпіадах з української мови та літератури і географії. А ще ліцеїстка неодноразова переможниця численних конкурсів та інтелектуальних змагань із української мови, літератури, математики та географії.
Якогось такого особливого рецепту успіху немає. Треба просто працювати завжди, йти вперед, незважаючи ні на що, на жодні труднощі, жодні там, можливо, поразки. Треба завжди підніматися і йти вперед. Мені було дуже приємно, що я, так можна сказати, прославляю і ліцей, і наше місто Миргород, і загалом Україну навіть на міжнародній олімпіаді. Звісно, це доволі складно, але дуже приємно, коли отримаєш якийсь результат.
Грамоти, подяки та щирі оплески отримали усі, хто виборював перемоги на олімпіадах, захисті наукових робіт Малої академії наук, літературних та мовленнєвих конкурсах. Цьогоріч ліцеїсти відзначилися у вражаюче широкому спектрі шкільних предметів.
З цього року, саме з цієї осені, мене зацікавила дуже історія. Тож з історії почалося моє кохання до олімпіад. Далі е, пішла інформаційні технології, хімія. І так е, вийшло, що хімія сподобалась мені найбільше. Я дуже багато готувалася, готувалася, готувалася не сама, готувалася разом зі своєю вчителькою, зі своєю мамою та просто з людьми, які мене підтримали. Тому я так і змогла, напевно, вийти на четвертий етап.
Окремою сторінкою свята стали нагороди за творчі та спортивні досягнення. Учні, які проявили себе в мистецьких і громадських ініціативах, були теж відзначені за свої здобутки. Зокрема, грамоти отримали переможці конкурсу читців «Тарасовими шляхами», призери військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» та активні учасники учнівського самоврядування, які впродовж року організовували події, ініціювали благодійні акції та були справжніми лідерами шкільної спільноти. Також особливу грамоту за активну участь в житті ліцею та творчі успіхи отримали учасники музичного гурту «Ми росли під забором». А ліцеїстка Дар'я Смутко стала призеркою у місцевому етапі обласного конкурсу дитячої казки.
Взагалі, з дитинства дуже подобається творчість, е, тому що творчість – це свобода. Моя бабуся, вчителька української мови і літератури, яка завжди давала мені натхнення, наприклад, ідеї, виправляла мої помилки, за що я їй дуже вдячна. І просто мене, так би мовити, підштовхувала до моїх нових звершень у творчості, також у написанні саме цієї казки. Сподіваюся, що в майбутньому, можливо, навіть <laughs> вийде написати якусь свою книгу або казку, е, тому що, як на мене, це дуже круто давати волю своїй фантазії і е, просто робити те, що тобі подобається.
Учасники урочистостей також мали змогу насолодитися вокалом співочих зірок ліцею, а саме свято стало справжнім символом єдності та натхнення для всієї ліцейної спільноти. Вчителі, батьки та адміністрація закладу з гордістю дивилися на своїх вихованців, адже саме вони – майбутнє нашої країни. двадцять сьомого травня ліцей імені Зубковського перетворився на справжню арену яскравих емоцій, драйву та командного духу. Тут відбувся фестиваль черлідерів – подія, яка об'єднала учнів, учителів та батьків у великому святі руху, підтримки та позитиву. Урочистості розпочалися з хвилини мовчання. Присутні вшанували пам'ять воїнів, які віддали життя за Україну. Фестиваль проводиться вдруге і вже став яскравою традицією ліцею, що об'єднує учнів різного віку навколо спорту, творчості та командної підтримки.
Учнівське самоврядування запровадило просто неймовірну круту традицію – це фестиваль з черлідингу. Це вже другий рік поспіль, що ліцей бере участь у програмі національного рівня «Пліч-опліч», а також українського швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Тому всі охочі, як і діти, так і вчителі, можливо, навіть в наступному році до нас і долучаться навіть і батьки, беруть із задоволенням участь. В цьому році що вчителі, що діти просто з ентузіазмом, просто перші дні відразу ми будемо, ми будемо брати участь. І так аж нас збиралося одинадцять команд.
На сцену вийшли одинадцять команд з ліцеїстів різного віку. Вони продемонстрували не лише танцювальні та акробатичні вміння, а й неймовірний командний дух, креативність і енергію молодості. Організатори події зазначають, що головна мета заходу – підтримати активний спосіб життя всіх учасників навчального процесу та створити платформу для самовираження незалежно від віку та фізичної підготовки.
Взагалі наша школа вже четвертий рік працює в межах великого україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Однією з складових цього проєкту є здорове робоче місце. Здорове робоче місце – це не лише меблі, це не лише зручні, комфортні аудиторії, це ще є психологічний клімат, це фізична активність, правильне харчування. І от саме участь у фестивалі черлідінгу команди вчителів – це і є Реалізація однієї із складових здорового робочого місця.
На стадіоні в ході змагань не вщухали емоції. Батьки, друзі та вболівальники щиро й голосно підтримували своїх фаворитів. Фестиваль черлідерів у ліцеї імені Зубковського – це живе спілкування, рух, взаємопідтримка та творча самореалізація. Несподіванкою став спільний виступ викладачок ліцею, який викликав шквал оплесків і справжній захват серед учнів.
Від імені вчителів хочу сказати, що це для нас, як можна сказати, такий заряд, драйв, який дає нам змогу разом зібратися, приготувати щось, повеселитися, разом знову стати одним цілим. Учнів це так само згруповує, це так само дає їм змогу проявити свої таланти, здібності.
Боротьба за перемогу була напруженою, але дружньою. Оцінювали в першу чергу загальну візуальну картинку, також вміння бути колективом та підтримувати один одного. Акробатична хореографія була лише позитивним доповненням до оцінки, адже кожна команда унікальна за стилем, музикою та ідеєю. За рішенням журі третє місце здобула команда сьомих класів «Фенікси», друге місце – дев'ятикласники з «Хеппі Фейс», перше місце – команда «Блейз», теж з дев'ятого класу. А гран-при фестивалю і головну перемогу отримали шестикласники – команда «Ліатріс».
Ми тренувалися раз в тиждень, це точно, ми дуже старалися, дуже хотіли виграти, і ми це дуже, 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 дуже раді.
Серце стукає дуже сильно. Е, раді, щасливі. Е, отакі от емоції у нас. Переживали дуже. Е, та хорошо, що ми виграли.
Загалом кожна команда отримала подяки та відзнаки в різних номінаціях за артистизм, креативність, єдність команди, підтримку залу тощо.
Єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» – ваш надійний багаторічний партнер у створенні комфортного середовища вдома. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. У нас є комплектуючі частини для різноманітних систем опалення, підігріву води, вентиляції, водопостачання, водоочищення, водовідведення та поливу присадибних ділянок. Котли, колонки, радіатори, тепла підлога, конвектори, бойлери, насоси, труби, фітинги, крани, шланги, лічильники, П В Х-канали, водостоки, димоходи, сендвіч-труба, оцинковані вироби, витяжки. Все це та багато іншого вже чекає на вас у нашому магазині. Ваш комфорт і задоволення – наш пріоритет, тому ми стежимо за якістю обслуговування кожного клієнта. Завітайте до нас у єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» на вулицю Гоголя чотири дріб один у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
М'ясокомбінат Миргородський запрошує на роботу. Нам потрібні оброблювач м'ясних туш, обвалювальники м'яса та електрик. Деталі за телефоном нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один. Приєднуйтесь до нашої команди.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.